Заповідне урочище Василівське і біля знаменитої Зеленої криниці. Як тільки наша така невелика екскурсійна група сюди підійшла, ми побачили, ну, таке феноменальне явище, яке вам Леонід Михайлович каже, що тільки в цьому році. Да? Таке безводдя, відсутність опадів, і десь тут у нас стадо диких свиней, і ось вони підрили от туди під Зелену криницю, значить, прямо під оці, значить, дрючки, да, і намагалися дістатися до води. От є таке. Значить, зараз надаю слово Леоніду Михайловичу Орлову, він трошечки нам історію. Да.
Як тільки люди почали пасти в степах череду худоби, вони зіткнулися з тим, що вони не можуть пасти далі там як 7-10 кілометрів від джерела води. Бо худобу треба поїти. Ну, мало того, що самим треба пити. Причому треба, якщо для себе людина могла джерельце розкопати лопатою, три рази копнула і собі там кружкою набрала води. То якщо тобі треба напоїти череду, то тобі треба, ну, такий обсяг води, що от вони викопали криницю, тут 1,5 куба води в криниці. Тобто далі вона стікала, оце в перший рік, коли з неї не витікає. Минулого року ще стояло на рівні, а цього року вже засуха її дістала, і вода текла аж отам внизу, із яминого витікала. Ну і відповідно ти розкопав там якийсь басейн і худобу міг напоїти. А собі ж набрати, то ти міг взяти скільки хочеш води, там напоїть коня. Ну а потім чумацький шлях проходив, і це ж воно виходить, що де ти міг напоїти волів чумак? Це в Кам'януватці, якщо він їхав зі сторони Златополя. І потім більше не було де напоїти Защити не було.
Степ,
І в Кам'януватій Балці, а потім через 12 кілометрів оця була зелена криниця. А далі вони поїхали і вже аж біля Бровкового на верхів'ях Інгулу, ну, якщо вже там припекло, то на верхів'ях Сухого Ташлика, там де нинішнє Хайнівка, Шпакове, отам можна було напоїти худобу. Але ж те, що дикі кабани рилися тут, а не пішли туди до берега, говорить про те, що сухе літо річка могла теж пересохнути, а криниця функціонувала. Але наочно видно, що стає з нашими місцями під впливом глобального потепління. Василівські люди цю криницю вважали сакральною. Кожного року на Трійцю вони приходили і чистили її. Чистили вони її не помпою, як ми одного разу чистили, а традиційно ставало двоє людей, один з цього боку, той з того боку, кидали відра, черпали, а дівчата виливали туди в канаву, де Петрович зараз копає. Ну і через кілька годин ця процедура відбувалась, потім ліз туди хтось, вичерпував мул, вигрібав паліччя, мул, і там на дні лежить камінь, на якому можна стояти.
Там була і надпись.
І оце все вичищалося і вважало, що після цього має піти дощ. Бо оскільки в нас,
Добра традиція, да.
да, нас дощу давно не було, будемо сподіватися, що дідівські способи нам допоможуть.
Будемо сподіватися. Так, і ще таке питання, Леонід Михайлович. От дивіться, все-таки вона на такому підвищенні, да, здавалось би, ну криниця була б там десь внизу, а тут на такому підвищенні. Де тут вода?
Як не дивно, внизу якраз би криниця так близько води не дістала. В наших краях четвертинні геологічні відкладення розташовані так. Чорнозем близько метра, ну, звичайно, там трошки менше. Потім так звані палєві суглинки, оце де хати мазали, така глина, вона не щільна. Чого хати мазали? Бо щільною помажеш, вона потріскається при висиханні.
В'язка така, да, мастка.
Да, а ця якби така під час льодовикового періоду Вітер, мороз, сніг руйнували камінь, і оцей із польового шпата вивітрені часточки несло вітром з льодовика, постійно дув вітер, тому що там було холодне повітря, і воно розповсюджувалося, стікало з льодовика. І нанесло тут цього суглинка 14 метрів, десь більше, десь менше. А під ним лежать такі глеєвидні глини, щільні, які виступають в цих краях першим водоупорним горизонтом. І от дно криниці якраз у такому глеєві. Да, от воно оце докопалися до глею, а паліві суглинки над глеєм, дощі проходили, сніг танув, і вони просякали водою.
Потрапило в лаїстий
І от цієї води вистачало, щоб криниця нормально функціонувала.
функціонував.
А оскільки вже кілька років у нас опадів недостатньо, воно не надходить достатньо, притока у перший водоносний горизонт не вистачає. І от таке трапилося із нашою.
Зрозуміло. Тобто я так розумію, що якщо її глибше углибить, прокопати, то вода
Якщо проб'єш водоупорний горизонт, то попадеш у піски. І от що відбувається внизу. Ті джерела, які знаходяться нижче, то вода пірнає і виринає аж у руслі річки. От у ставку. Вона, тобто, просякає весь пісок, і там, і на поверхню вона не виходить, бо вона по тому піску проходить у долину річки.
Ну, а як ви думаєте, скільки приблизно років їй?
Ну, я думаю, що оскільки в наших краях перші пастухи були ямники, десь 2000 років до нашої ери, то вже їм треба було, вода потрібна була.
От треба вода.
І іменно якщо взяти оцей ділянку степу між нами і Панчевом Мартоношею, то це близько 15 кілометрів іде зона безводного степу. Тобто вони там могли напоїти свою худобу у висі, а ця б зона була, не використовувалась би в силу того, що ну, не можна пасти, якщо ти ж худобу в обід повинен напоїти. Поки ти будеш гнати 15 кілометрів череду корів, то вже тобі назад нема смисла вертати. Тобто для того, щоб освоїти степові ділянки, їм треба було вирішити це питання. А коли вже Василівка офіційно заснувалася в 1819 році, хоча У Покілевича значиться, що тут була капличка і в ній правив уніат Злюшко. То як він міг правити, той же ж був прихожани цієї каплички.
Тобто поселення якесь, ну,
То тоді вже василівчани цю криничку ж вони виявили, і в них теж така сама проблема була.
необхідність була, да,
Да, необхідність треба, корів було, волів, як вони орали, от ти ориш поле, тобі напоїть волів, ти ж не наносишся п'ятеро відер води на кожного вола.
ну, пляшкою, да,
Значить, їх треба пригнати і десь напоїти.
так.
Отака ситуація з криницею.
Ну, подякуємо Леоніду Михайловичу і познайомимося із нашою екскурсійною групою.
Не екскурсійною, робочою.
Тут робочою, правильно, робочою, тому що да, дійсно от все тут готово для того, щоб традиційно, значить, цю криничку очистити. Ну, і тільки я <laughs> боюся, що як тільки ми звідси підемо, свині візьмуться знову за свою роботу.
Так ми.
Да.
Віра, там треба дошки покласти.
Ну, так влаштована в нас природа.
Тобі
Та мені нормально.
Так.
ти будеш?
Ну, поначалу.
Значить, давайте, значить, робоча група підкріплюється.
Це
Я вообще стану. Як залазить туди?
уявляєш, як сидіть і на тебе вода зверху ллється. Та й відра тобі на голову падає.
Так, і Леонід Михайлович уже
Блін, я не включила.
Мачете дайте.
О, хто мул? З того боку мул.
так.
Я стою на камені.
Там внизу камінь.
Давайте мені.
Так,
Що він? Щас, оцю галабурду.
ага. Так, а ну давайте і ви. А.
На неї стать.
Так, да.
Да, так, хорошо.
Мачете чи сокиру?
Відро давай.
Дайте це краще на мою сторону.
Головне не розлить.
На голову.
Да.
Ми підемо випускати цю
Да-да.
Куди?
ящерку на поле.
Ну,
Ну, йдіть, тільки акуратно.
Так, обережно.
Одгортаю його в сторону, а ви мені відро давайте.
Так, все, опускаємо відро. Ні, оце воно краще буде.
Чого?
Нижче, чіпляйся цей. Руки переставляй, так. По черзі раз, Раз. Акуратненько. Шукай, шукай тепер нижче. Сьогодні в нас роботи закінчені. Дивимося в нашу криницю. Камінь на місці, вода, джерельця працюють, вода прибуває.
Льоня, надо ще камінь витягнуть, помить нашли, а ну зараз достанеш.
Хлопці заказали прапор, пішла купляти.
Є.
Так, давайте познайомимося з наймолодшими учасниками. Ну, геть не наймолодшими, але все-таки молодими. Да?
Ваня,
Ось оце в нас Ваня, ось оце у нас Захар.
Ваня, ти що, бутилку коньяка заховав під камнем?
Вони теж були в цій криниці. Так, хлопці,
Опа.
Ваня ж.
покоління проходять, і оця криниця передасться вам у спадок, ви будете приїжджати зі своїми дітьми і будете чистити цю криницю. Так?
Так, звісно, так.
Так. Молодці, молодці.